Сьогодні ми підписали угоду між 39-м зенітно-ракетним полком, компанією «Besomar», це виробник дронів, і благодійний фонд Козицького. Ми підписали угоду для фінансування виробництва і майбутньої передачі, яка, я сподіваюся, відбудеться через місяць, безпілотників, які працюють повітря-повітря, тобто для ураження цілей, тобто дрон проти дрону. Благодійний фонд фінансує виробництво дронів, так і навчання. До речі, крім дронів, ще будуть катапульти і допоміжні станції керування. Це FPV-дрон, тобто є оператор, який керує. Так, і загальна вартість інвестицій цього року ми плануємо 13 мільйонів гривень.
Від імені 39-го зенітно-ракетного полку висловлюємо щиру подяку, надіємося на подальшу співпрацю. Разом до перемоги.
Дякую, пане капітан.
Наша військова частина, відповідно, відкликнулася на ініціативу благодійного фонду Козицького. Це щодо надання нам, не тільки надання нам, але й навчання особового складу, надання безпілотників, також заряджаючих цих систем, які допоможуть ефективно працювати безпілотним системам. І дійсно це підвищить ефективність роботи наших підрозділів. Ми здебільшого працювали ще радянськими зенітно-ракетними комплексами. Це зенітно-ракетний комплекс ОСА, ТОР, ну, у нас є на озброєнні «Стріла», «Стріла-10». Вони, відповідно, досить старі, часто ламаються і весь час потребують ремонту запасних частин, які у нас, на жаль, немає. Дані безпілотні системи є нового типу, більш ефективніші, вони довго знаходяться в повітрі, без підзарядки і досить ефективно можуть знищувати, ну, як розвідувальні, так і ударні безпілотники. Ну, це «Орлан», «Зала», «Суперкам», а також «Шахеди».
Завдання знищення безпілотників – це як частина його роботи, тому що насправді це як інструмент. Ним можна вести розвідку, дорозвідку, знищення. Якщо немає задачі знищення, можна провести розвідку в тилу. Він має хороші характеристики польоту, має дуже хорошу аеродинамічну якість 1 до 10. Спокійно можна виключити двигун, складається задній пропелер, і він як пташка, як просто безшумно летить в напрямку, куди його веде пілот.
Фонд Козицького не планує зупинятися саме на цій програмі. Ми плануємо програму збільшити. З наступного року будуть більше бюджети і допомога армії буде більше. Шукаємо різні високоінтелектуальні продукти, саме як оцей компанії «Besomar», і чому б ні, будемо продовжувати, можливо, співпрацю з Besomar на виробництво інших дронів.
Це війна технологій, і чим більше ми будемо впроваджувати нових технологій, йти, як кажуть, в ногу з часом і випереджати противника, ну, нашого ворога, тим ми будемо попереду і ми будемо вигравати.